Ану.
Продає. Я грибу.
Ого! Ті, хто копає, знають, знаряддя праці, бронзовий серп.
Ціленький.
Цілесенький. Це дуже хороший сигнал. Надіємося на хороший контент. Копаємо в дуже приємній місцевості, просто подивіться. Вау! Йдемо. Реально вже 2,5 години йдемо пішком. І глибоко заїхали машиною. І ми ще не дійшли. Але надіюся, це не буде марно, друзі. Надіюся, буде хороший сюжет, хороша історія. І ми з вами відшукаємо щось цікаве, друзі. Так що запасайтеся терпінням і ставте лайк. Так, друзі, приїхали, підійшли до камрадів і от вже є знахідки. Отже, є знахідки, дивіться, ось така сокира. Ось така сокира Київська Русь. А, бачите, з наростами, досить цікавий експонат. Друзі, і що, є в нас алілуйчик. Так, не чіпай, не чіпай, не чіпай.
А чо?
О, ось. І знаєте, що це? Не знаєте. А я знаю. Так, сфокусуємо, бо воно не фокусує чомусь. Друзі, це серп. Це серп бронзовий. Ось такий серп бронзовий, і вони зазвичай йшли в кладах.
А ну, дай я попробую.
Зараз ми будемо дивитися, що тут ще є. Ану. Ах, нема.
Але прикол, дивись. Олег.
Так, друзі, ось така бронзова доба. Серп, зараз я чуть його підчищу і вам покажу. Дивіться, ось таке знаряддя праці бронзової доби. Бляха. Красота, ви його побачили. Я, ну, дивіться, ну клас. Це перший мій. Я викопував, але не знімав. Це перший мій. Ай-яй-яй. Дивіться.
Я думаю, що...
Дивіться, от поки ми цей, камрад, ще щось є.
Та, є.
Ну все, тоді копаємо в прямому ефірі.
Давай.
Все, другий мій. Поїхали. Так, ми пін готуємо. Друзі, ось такі речі попадають. Ти куди його поставив цей?
Пін?
Угу.
Я не знаю.
Щоб я його не роздавив. Чекай, чекай, давай тако.
Ну, пробуй.
Та ні, ще ні. Пробуй з катером. Та ти що?
Та то 100%. А ну?
Та ти ж маленький.
Та? Думаєш, не бронза? А, ти вже відкопав, та? Ні.
Монета. Монета. Динарик.
Ні, гудзик не падла.
Гудзик. Ай-яй-яй-яй-яй. Так, а де тут?
Отже.
З такої ямки ось такий бронзовий серп. Це бронза, не хочеться терти, друзі, але я думаю, ті, хто копає, знають, знаряддя праці бронзовий серп.
Ціленький.
Цілесенький. Бронзовий вік, друзі, ось так. Ну, слухайте, цікавий получається історія, знаєте, от ми ходимо досить довго вже, з Нового року, можна сказати, отак. І плотно ходимо, правда?
Ну, я не знову чи з грудня.
І я думаю, що якщо колись, ну якось так дивно, тому що колись кожен п'ятий коп міг бути гарний, а зараз 4 з 5.
Ну, але на 6 приборів сьогодні.
Сьогодні на 6 приборів, та, але все рівно сьогодні грається в сумочку, друзі. Крута річ. Шукаємо далі. Ось такий, ще його помиємо і покажемо.
Я навіть не знаю, чи ділитися тобі знаходками твоїми.
Ну що, друзі, готові?
А що він сокиру мені віддає, каже.
Готові?
Та яке віддає? Нічого він не віддає.
Віддає.
Він продає.
Ану, ану, ану. О-хо-хо-хо! Ану, поділись.
Олег, так як...
Золото, золото, пане.
Та там проба є.
Та що ти на приколі, бля?
Та є проба вже.
То попробуй, яка вага. То таке, як ми хотіли, знаєш?
П'ятерка буде, п'ятерка буде? Буде.
Більше, то 6 грам таких.
Та більше, 6-7 грам.
То ж той бочонок, знаєш, совет.
Ну, я понял.
Ну, що гониш?
Давай.
То найкращий, бля.
<laughs> Молодець.
Добре, от
Біля дороги.
Але не візьми собі в то в привичку,
що ти відчув?
Він каже, то напевно воно, Вася, то воно.
типа.
А я кажу, виху
Але в
Я не понял.
там.
лісі глухому, дивись, бляха.
Я підняв, бля, дивився блисти, думаю, блін, кажу.
Та добре, що не начав.
А я кажу, Вася, то напевно воно, бля.
А він каже, що воно? Каже.
Вася такий.
А де диви, то воно, каже.
Ану, що ти відчув, от коли ти поняв, що це золото, от які емоції?
А він ще, походу, не відчув.
Що я відчув, що мені знову 15 і я перший раз влюбився. Ну, гарно, круто.
В
Дуже, дуже,
Так.
золото влюбився, так?
дуже класно цей, слухайте. А яку пораду даш пацанам, от, щоб знайти? Бо я чув, у нас є один пацан, який каже, що він, ну от він недавно, я знаходжу золото. Та знаходять золото часто, але яка порада? От що?
Моя пора, я давно вже ходжу, ніколи не міг знайти. А я сьогодні от просто 50 грам потягнув, блін, зранку.
Тільки щоб не прийшло в привичку тобі весь час.
Ну, мені повезло якось так.
Ну, на.
Ну, я не знаю, так.
Отак, друзі, ось так, ось так.
Тримай, я навіть не знаю, чи давати тобі вже такі гроші.
Ну що, можете привітати того камрада, який...
Стидно.
Стидно, блін.
Можете привітати того камрада, який цей.
Саня, навіть не рахуй, Саня, не рахуй, ти так програв, Саня.
Та що ти? Та я...
<laughs> Так, програв.
А, ну да, 100, блін. 100, я.
Ми ж як домовлялися.
Шановний глядачу, хотів би запитати тебе, дружище, чому ти не підписуєшся? Дуже дивно, тому що контент на диво, ну це не від нас залежить контент, тому що раз-раз не попадає, але ми з командою, ну, знаходимо дуже класні і цікаві речі. І на диво контент цікавий. І переглядів вистачає, знаєте, не буду жалітися. Але ось підписок і лайків, друзі, і коментарів, ну, хотілося б більше. А це мотивує знімати відео, знаєте, не так просто. Ти ходиш цілий день по полях, по лісах, шукаєш, але я люблю цю справу. А ось монтувати ще вечором деколи, ну, не в кайф. Друзі, і нічого не мотивує так, як кількість підписників, лайків. Ти розумієш, що людям заходить, люди говорять, що треба поправити. Оці речі дуже важливі для мене, друзі. І якщо ви Вже додивилися до цього, якщо ви вже додивилися до ось цього моменту, дружище, ну підпишися, підпишися і буде тобі добре. Це дуже хороший сигнал. Надіємося на хороший контент. Ось. Так, ми от йдемо і говоримо про серйозних камрадів. От скільки би не копав, але завжди є така думка, що десь є серйозні камради. А насправді, блін, друзі, щоб викопати класну річ, не треба бути серйозним камрадом. Треба просто попасти в правильне місце, в правильний час і з правильним настроєм.
О, це радує. Це вже ще не слабо, так? Хапає? Не поняв. Куди ближче? Анучки. Дай, дай, дай.
Десь тут.
Ану.
Дивно, але вже невеликий.
Невеликий, да?
Ну, був такий гарний сигналіще. А вон є, стоп.
Є? А, точно.
От, друзі, в прямому ефірі вилетіла монетка. А може і не монетка.
Капсуль.
Капсель. Ех, а бив так гарно, блін. Випав капсель.
О, два.
Раз і все. А ось він. Детально обійшовши ще один кусочок кельта, не цілий, правда. А, бачите, ось. Ось кусочок різать, зараз його почищу і вам покажу. Хвилиночку. Це, друзі, в колекції екземпляр був би офігенний, друзі. Ось такий. Ось така бронзова сокира могла би бути ціла. Ну, <laughs> 5 штук цілих, блін. 4 цілих і 2 серпа, друзі. А це кусочок. І ще в цьому місті був знайдений кусочок. Як вони шукали? Ну, так буває, друзі. Тому я би радив, де ви знаходили класні предмети давним-давно пройтися, якщо апарат ще був, якщо ще апарат у вас був якийсь такий допотопний, а вже є новий, я би радив пройтись по тих місцях. Ось, друзі, яскравий приклад того, що хлопці не йшли, не йшли. Сьогодні прийшли на це місце, і тут ще один кусочок вилітає. Він міг бути би цілим. Ну, різниця в сигналі між половинкою і цілим взагалі, ну, блін, <laughs> невелика. Ось, друзі, такий кельт, пів кельта. Шкода, звичайно, дуже шкода, такий крутий артефакт. А зараз це просто історія. <laughs> Добре, друзі, рухаємося далі. Друзі, вискакує кругляшок, і ми споримо, радянський чи не радянський.
5 копійок.
Радянських 5 копійок до реформа.
5 копійок, Совет.
46-й рік.
Де?
46-й рік.
Та?
Зустріли камрада, серйозного камрада, каже, срібла накопав повні кишені, блін. А ну зараз подивимося.
Типу, у них кишені немає.
Ну, але трохи є. А ну зараз. А ось. А ну, сапани. Та є точно, не збрехав, слухайте. Є точно, що це в нас є? В нас є десяточки, так?
Та, три десятки, та й такого більше кращого нічого.
Дай Боже.
Що?
Три десяточки. Тримай.
Саша. Олександр.
Тоже? О, тьоска.
Так,
А давно копаєш, Саш?
я вже копаю років 5.
І що от саме таке цікаве було в цих лісах? Ну, не десь?
По війні я знайшов 50 срібних монет тих польських.
Які?
600 років, 1600-х, та.
Середньовіччя.
Та на одному місці.
Середньовіччя, так?
А такого.
Ясно. А там в тебе що, якась пушка є, чи що то є?
Ні, до того ломік.
Лом.
Ломік. Я зрозумів.
Ти бачив, там ще пацани наші ходять зверху?
Та я бачу, квадрик стоїть, я по ньому зійшов. Ще по краївках я вон недавно ми копали одну 3 дні. Викопали трохи.
А що в Криївках переважно знаходиться?
Ну, та то вже були майже пусті, я взяв м'ясорубку ручну.
Ага, ну таке щось битовуха, так?
Та битовуха, і таке мене цікавить трохи, я по бутилках різних, такі штик ножі, та я мусорник теж, та я як копаю.
Ага. Копаєш мусорники. Так.
От в Куртічках теж копав, там страшне там є різні.
І що, були ті Бачевські чи ні? Так?
Там в мене трохи є, я не знаю, як би скинути комусь там, але трохи є.
Клас. Клас. <laughs>
Добре. Ну що, друзі, дякуємо, Саша, що поділився з нами.
Але ми тут взагалі не сподівалися.
Дуже не сподівалися.
Ми думали, що наш хтось, знаєш?
Глухий ліс, ну.
Бо ми розділились по двоє і так розійшлись.
Ні, ну то я того перший раз. Ну то як перший, я тут ліс тут трохи знаю, але іменно на цей кут зійшов перший раз. Бо де я хлопцю бачив квадрик стоїть, ну там ті краївки, то пусте, то там і навіть нема сигналу нічого.
Ага. Ага.
То треба моцний апарат глибше, щоб копав.
Можливо, друзі, тут була каменоломня. Або брали звідси камні, бачите, тут на схилі такі камені. Загалом часто тут скала, а тут подріблені камені, і там є такий заїзд по старих картах і дорога, друзі. Так що, думаю, можливо, колись за часів Австрії, а може ще скоріше тут брали камінь. Ось така красота. Покликав камрад, каже, сигнальчик. Єле-єле. Цифри 96.
96.
На блондинці взагалі 96. Прикинь? Так, друзі, ну що, будемо копати? Ну давай. Давно ми вже так не копали, знаєш, так, типу, близенько. Прям погружаю вас в процес.
Так, друзі. А в нас тут.
Я не за. Так, ну.
Ой-ой-ой.
Давай оцей. Може рукою, бляха.
Ну тут такий досить гарний сигнал. Не
Давай тако. Ну не мала, не монетка явно.
монетка і не дротик. Так, але обережно.
Я тако копаю, бляха. Треба брати, напевно, цей.
Друзі, і ще, ну, якби <laughs> жаліються на нашого камрада третього. Слухайте, він не такий, це все на камеру такий в нього азарт. Він не включається камера, в нього просто включається.
Я просто актер по житті. А ну давай, стоп, стоп, стоп.
Але знахідок він не спортив. Ще за мене він. Отут.
А більше чи менше? О.
Он монета.
Монета, да? Бляха, я думав, не монета.
Дивись, як глибоко і монета. Ось така монета. Крейцерочок, але такий більшенький, бачиш?
3 або 6. А ну попробуй, може ще.
Зараз попробую. Монетка. Бачите, друзі, ми вже думали, що це щось, якийсь цікавіший предмет, чим монета.
Да, я думав, що вже якась бродяжка.
Так. Ні, друзі, все. Ось така велика монета. Такої ямочки. Ось така ще одна монетка. А це в нас. Це у нас також крейцерочок, друзі. Дивіться. Бачите, в якій локації ми копаємо. Просто, блін. Просто бомба, знаєте. І тут були підняті кельти. Тут були підняті динарії, друзі. І кожен сигнал ти очікуєш, тому що ми глибоко в лісі, ми сюди йшли 2,5 години просто. Тут немає корків, друзі, тут немає, ну, дуже мало мусору. І тут от є монетки Австрія, можливо, австріяки стояли, не знаю, чому австрійські монети. І є класні, класні, класні знахідки.
Камінчик.
Камрад знайшов якусь штуку.
Чи австрійська, чи німецька, бля.
Каже, зняти. Я кажу, та ну його. Він каже, дивись, яка закрутка, блін. Тільки закрутка чого коштує. Ось така якась штука в лісі.
А ну дай розкручу.
Не розкручуй.
А чо?
Зубна паста.
Та 100%.
Ну, ще й запах є.
Ну, але дивись, яка закрутка прикольна, дивись.
Ну да, закрутка неординарна, друзі. Ось така, але я думаю, якщо зубна паста, то не австрійська, то можливо.
Та що, німаки любили такі?
Може. Ну, ось така річ. Кілька днів не було підков, і це вже третя. І цю вирішив вам зазняти. Знаєте чому? Тому що, на мою думку, вона нова. Дивіться. Я в такому стані ще не знаходив. Бачите, є оці такі, не знаю, як це правильно назвати. Когті чи що.
А, дивись, в мене теж.
Ось така.
Одним кадром я вже почув.
Ось така.
А, нічого такий енкрейцер.
А, у тебе крейцер? А, один крейцер, друзі.
Так.
І ось на дорозі один крейцер. Крейцерочок 1851 рік. Оцей гарний.
Що таки не бідовий сигнал.
Дуже навіть не бідовий.
Ну.
Можна почистити. Тримай. А підковка дивись яка. Бачиш, тут є ті такі. Находив такі з шипами, бачиш?
Ага. То тут цвяхи забиті, ті шипи.
Оце от, ну то цвяхи, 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 але такі вони, бачиш, які.
Цвяхи? Шипи накручувалися тут. Вони. Тут були отвори. Десь. І такі, знаєш, ми знаходимо, ми думали, що від арбалета.
Угу. Я знаю, я знаю, я знаю.
То якраз оці шипи на зиму накручувалися.
Так, друзі, ну що, копаємо далі.
Ну, в тебе вже третя, значить, слідуючий буде.
Третя. Бронзова. Друзі, якась штучка відкриваєш. І тут капсуль. Ну не знаю, що це таке, друзі. Якщо знаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях.
Ми такого не знаходили ще.
Ми такого не знаходили, мені здається, що це військова тематика, бачите?
Ні, військово 100%, чи то середньовіччя, чи то.
От така якась.
Але капсулі були коли?
Друзі, ось такий крейцерочок.
Крейцер, так? Чи совєт?
Ні, совєтик, щитовичок, 20-й рік.
Совєт.
20-очка, кажу, 20-й рік.
А ну забери лопату.
Ні, нема вже.
Нема. Та пішли той.
Тримай. Прикиньте, один сигнал. Один сигнал 6, ну приблизно 6 грам по 2300. От маєте, друзі, 13 тисяч. Отак от. От така авантюра, друзі. Ми любимо цю справу саме через авантюру. Ти можеш місяць ходити, нічого не знайти, знаєш. Але кожен сигнал, кожен сигнал, ти надієшся, тримаєш надію на те, що буде щось цікаве. І ось один сигнал міняє, бляха, настрій, атмосферу, все, що хочеш. Ось 6 приблизно грам золота, друзі, попадає і міняє повністю все. І це 13 гривень, 13 тисяч гривень, друзі. Ось така цікава річ. 300 баксів, напевне, блін. Ось такий, хоч це і не є старий артефакт, але для кожного копаря завжди приємно піднімати ось таке колечко, друзі. Попадає така цікава річ. Ось така пряга, бачите? Але цікаво то, що була ще бронзова пряга. Ось такі дві пряги. Вони чимось схожі. Та пряга, така. Дивись, навіть досить цікава пряга. Я такої не знаходив, слухай. Ну, така пряга. Друзі, дякую вам за перегляд. Сподіваюся, вам було цікаво. На жаль, сьогоднішня історія наша закінчується, друзі. Ви бачили класні моменти, класні знахідки. Сподіваюсь, раділи разом з нами, друзі. І до нових історій. Не забувайте, лайк, підписка і дзвіночок. І буде вам добре. З вами був Coin Collector. Всім добра.